Так Син чоловічий має бути піднесений, щоб кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне. Слова сьогоднішнього Євангелія в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сердечно вітаю, дорогі в Христі, сьогодні всіх нас, разом зібраних на Божественну літургію. І час, який ми переживаємо, є водночас тривожний, водночас це є час, коли ми збираємо врожаї, правда, і десь маємо відчуття того Божого благословення, що Бог нам дає можливість щось зібрати, щось скласти до наших півниць і мати надію, що ми будемо мати з чого жити, що будемо мати покріплення, будемо мати продукт той, який ми виростили. Бог нам у всі часи дає надію. Як надію цю, що ми маємо наочно на наших полях, так і надію, яку Він нам дає через своє животворяще Слово, що Він хоче, щоб ми жили. Як жили тут на землі, так жили у вічності. І саме для того Бог прийшов у цей світ, щоб ми, отримавши цю надію, ніколи не зневірились, щоб ніякі випробування і сумні, і складні часи не забрали в нас того найважливішого, без чого ми не спасемося. Господь сьогодні нам у Євангелії двічі каже про те, щоб ті, хто вірить в Нього, мали життя вічне. Віра є фундаментом нашого життя і нашим з вами засобом до спасіння. І ту віру Бог прийшов нам дати, утвердити, укріпити і вести нас цією вірою, вірою у доброго Батька, доброго Отця Небесного, у Спасителя Ісуса Христа, у Духа Святого, який нас наповнює силою долати всі випробування життя. Сьогоднішня неділя є особлива ще тим, що вона є вийнята зі звичного ритму неділь, вона є 13-ю по зісланні Святого Духа, однак ми читаємо Євангеліє інше, бо церква виймає її з звичного ритму, бо нас чекає свято Воздвиження чесного і животворящого Хреста. І це свято має таке особливе передсвяття, що ми сьогодні маємо неділю перед Воздвиженням. Щоб ми належно приготувалися до того свята, осмислили значення Христа в нашому житті, сьогодні церква нам дає до роздумування саме цей уривок Євангелія. Євангелія, в якому Господь каже до кожного з нас, що ніхто не зійшов з неба, крім Сина Чоловічого, ніхто не підніметься на небо, крім Нього і без Нього. Отже, Господь нам вказує чітко, що Він спускається з неба для того, щоб то небо для нас відкрити. Так важливо, щоб ми про небо пам'ятали, Він нам нагадує, що так було в Старому Завіті, що був цей прообраз Ісуса Христа, Спасителя у вигляді мідного змія у пустелі, коли Мойсей підняв того змія і всі, кого кусали отруйні змії, коли підносили свій погляд і дивились на цього мідяного змія, були в безпеці, були порятовані від тої отрути і не помирали. Сьогодні Ісус каже, що Він буде як той змій, піднесений на хресті, буде розп'ятий за нас, буде відданий за нас, для того, щоб ми, вдивляючись у той хрест, не загинули. Щоб отрута гріха нас не погубила, щоб гріх не заполонив цілих нас і не спаралізував нашої волі до спасіння, щоб ми були визволені від гріха. І це визволення коштує дуже високої ціни. Це визволення коштує страждання на хресті. Саме тому, готуючись до неділі Воздвиження, кожен з нас мусить собі усвідомити чітко, що для того, аби осягнути спасіння, мусимо чимось жертвувати. Часами чуємо, що важко було прийти до церкви в неділю, бо то треба було виокремити час. Іншими словами, треба було докласти зусиль. Важко підняти дітей, бо то не хочуть спати, і треба докласти зусиль. Треба мотивувати, треба розбудити, треба не насварити, але сісти поговорити. Треба розповісти, як важливо є подякувати тому, який життя своє на хресті за нас віддав. Але це все вимагає зусиль. Часами є таке хибне відчуття, що можна спастись без зусиль. Ісус нам нині в неділю перед Воздвиженням нагадує, що наше спасіння йому коштувало не просто зусиль, що Він був за це піднесений на хресті людьми і постраждав від людей, щоби спасти людей. Коли ми думаємо про Боже спасіння, яке Він нам приніс, то неодмінно мусимо приймати це як найвищий еталон любові. І Бог так нам каже сьогодні: Бог бо так полюбив світ, що Сина свого дав, щоб кожен, хто вірив в Нього, мав життя вічне, а не загинув. Любов і мир, який Бог дає, є тими найвищими цінностями, які нас ведуть у вірі до спасіння. Але як часто сьогодні у світі здевальвовано це поняття любові, як часто про мир говорять всі ті, хто не збираються його творити, хто не є носіями миру в серці. Тому нам важливо є вернутися до першого джерела, вернутися до того, який показав найвищий вимір любові, віддавши себе на хресті за нас, вернутися до Бога, який вчить нас безкорисливої і жертвенної любові.
Чи можна вважати, що хтось когось любить, якщо не готовий послужити? Ну, то буде тільки любов на словах, коли вона не підтверджується вчинками, не виявляється ділами, не коштує комусь зусиль просто так, з любови, то та любов є дуже сумнівною. Чи можна вважати, що батьки люблять дитину, якщо не хочуть за неї подбати, що не хочуть їй забезпечити ті найважливіші речі, які потрібно мати? Ну, ми з певністю скажемо, що то не є правильно, то не є добра любов. Але чи є любов'ю не вести дитину до Бога? Нині нам Ісус каже, що ні. Нині нам Ісус каже, що ми тоді любимо себе в дітях, що ми любимо свій успіх, який хочемо, щоб вони досягнули, якщо ми того не досягнули. Ми трансформуємо свої мрії у життя дітей, хочемо, щоб вони щось досягнули більшого, але забуваємо в кінець кінців, що наше завдання їм найперше відкрити любов того, який з любові до нас віддав себе на хресті. Тому сьогодні Господь нас вертає до того правдивого розуміння любові. Він нас кличе до того, щоб ми не боялися нічого пожертвувати задля любові до ближнього і задля любові до Нього. Щоб ми не боялися, що ми щось на цьому світі втратимо через любов до Господа Бога. Ми цими днями маємо багато дуже розмов про католицький університет, в якому відмовили у проживанні особі, яка не хотіла відмовитись від підтримки людей, які живуть неморальним життям, живуть так званими цінностями ліберальними ЛГБТ-спільноти і так далі. І ми побачили, як багато людей цілковито заблукані у нерозумінні, що то є любов. Бо до любові приписують абсолютно все толерування гріха, всього неприроднього. Тому нам треба очищувати завжди це правдиве розуміння любові. Любов – це не догоджання примкам людини, бо така любов є фальшивою, веде до погибелі. Любов справжня – це ідеали і ті моральні цінності, які дає нам Господь Бог. І задля них готовність пожертвувати зручностями, популярністю і всім іншим. Як це зробили в католицькому університеті, чітко лишившись на фундаментальних принципах, які дав нам Господь Бог. Шанування тої природи, яку Бог дав людині. Таких прикладів можемо знайти дуже багато, коли любов і мир пробують підмінити іншими зовсім сенсами. Сьогодні, коли ми маємо ще тиждень того величного свята, Воздвиження чесного і животворчого Хреста, Шукаємо у своєму серці правдивої любові. Стараємося любити того, хто нас найбільше полюбив. У тій любові до Бога стараємося любити і наших ближніх, і самих себе, крокуючи разом з Господом Богом. І Господь, згадуючи нам про цього мідяного змія, запрошує нас у неділю перед Воздвиженням підносити свій погляд трохи вище понад все земне, вдивлятися у хрест і пам'ятати, що саме хрест дарує для кожного з нас спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!